Всім вітання! Сьогодні ще трошки проводив експерименти і щойно трапився такий унікальний випадок. Хочу з вами поділитись, тому що деколи його не можна буде повторити. Але саме зараз пройдемося по схемі, поясню, в чому справа. Значить, дивимося, у нас вхід вилка Авраменка стоїть на заземленні. От там шнур пішов білий на колодочку заземлення. І індуктор, ця мідна трубочка, зараз під'єднана на біфіляр. Біфіляр на феритах. На біфіляр нічого не подається. Але конденсатор заряджається до вісімсот двадцять вісімсот вісімнадцять. Як я цього досягнув? Значить, так, секундочку. Оп. Так, оце, от, бачите, тільки я провід з високою напругою ввожу в поле дії, одразу в мене зайде зашкалювання. Бачите, більше кіловольта йде. Тобто ніякого контакту, відстань серйозна. І от тільки і саме, якщо брати з торця, немає такої реакції. А отут посередині, бо по боковому. Тобто це якраз те, що я говорив, ефіродинаміка. У нас поле, тут парна кількість феритових кілець. І коли ми доходимо до стику, ми одразу йде захват енергії і конденсатор на нібито тут якісь надпотужні поля. Ви бачите, що робиться. Я думав, що щось з приладом, а вже потім почав розбиратися. І якщо зараз доторкнутися, то тут буде розряд йти. Ну, але ми, щоб не пошкодити прилад, тобто ви бачите, тільки я підвожу, от яка відстань, провідничок, який має потенціал. Так, що це у нас тут? Ну, так, що якісь віхріві потоки розкрутилися, зафіксував. Завтра будемо розбиратися. Тільки підносиш, це треба буде все змоделювати, тому що кожна катушка, кожен предмет деколи грає важливу роль. Зафіксував, завтра продовжимо. Розібрався з вчорашнім таким хорошим випадком. І тепер вже, як то кажуть, коли розібрався сам, можна поділитися з вами.
вже своїми висновками. Цю схему я вже демонстрував. Тут є якби вже таке більш конкретизоване, що ми маємо в наявності. Тобто цей трансформатор працює у нас як передавач. Один кінець його заземлений. Якщо взяти цей білий провідничок, от який заходить, оцей от, це є, виходить з цього трансформатора із конденсаторної обмотки. Другий кінець заземлення, от який ми бачимо, у нас заходить на вилку Авраменка. Все в полі зору, все зайве позабирав. От вилка Авраменка у нас зараз заземлена. От дивимося, вилка Авраменка, заземлення і конденсатори стоять нікуди не під'єднані. Все зрозуміло, так? Видно. Оця точка, це третій вивід, який я деколи можу заземлювати, він зараз в мене не заземлений. І в мене тут зараз намальовані один, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це свого роду резонатори, приймачі, як не називати. Факт того, що зараз я продемонструю, як це все працює. Так, включили живлення, запрацювала лампочка. От вона працює із трифілярів. Так, схему поки що в сторону. Так. Прилад відсунув подалі, щоб не було впливу поля. От зараз чотириста п'ятдесят — чотириста шістдесят вольт на заземленні. Оцей провідничок, от він, трошки довгий, але видно, що це він, виходить із трансформатора. І тепер я доторкаюся більше кіловольта, більше кіловольта, більше кіловольта. Тобто всі п'ять приймачів, вони на себе цю енергію беруть і випромінюють. І якщо брати сам, от дивимося, я наближаю до конденсатора, І вже в мене, от щоб було видно відстань, десь три сантиметри, вже майже кіловольт. Коли я на більшій відстані, але доторкаюся вже, от зразу йде прийом енергії і випромінювання енергії. З цим питанням я розібрався, це досить таки хороший результат. Що ми зараз маємо? Виключимо і поспілкуємось. Так. Вертаємося до схеми. Получається, що в даному випадку конденсатор заряджається із землі, а вже обкладки конденсатора, які знаходяться всередині, знаходяться в зоні дії ефірного поля. Тобто, коли трансформатор видає напругу в районі трьох-п'яти кіловольт, вже ця енергія, оцей сам провідничок, який я демонстрував на початку відео, те, що знімав вчора, він вже цю енергію випромінює. І якщо цю енергію прикласти чи до міді в вигляді фольги, чи до міді в вигляді трубки, чи до алюмінія, скрученого соленоїд, чи на біфіляр на феритах. Так само я демонстрував і такий резонатор. От. Все воно працює. Завтра викладу відео, буде називатися «Конденсатор на сковорідці». От я вже його трошки демонстрував, але це буде безструмовий заряд конденсатора. Тобто коло не замкнене, а конденсатор буде зараз заряджатися так само із землі. Це анонс наступного відео. Можливо, я його і сьогодні зніму, але викладу вже завтра, щоб вас не втомлювати. Значить, я продемонстрував, що трансформатор, от ми цим конденсатором робимо зсув фаз, щоб в нас було і напруга, і струм. Якщо тільки брати напряму, цього ефекту не буде. Якраз конденсатор дає свої, і другий трансформатор, оцей, він робить накачку системи. Тобто він зразу введений в резонанс і, виходить, ці коливання накачують цю систему, енергію цей. Цей трансформатор працює як передавач, а вже конденсатор з вилкою Авраменка Працюють як приймач ефірної енергії. Потужність досить таки непогана. Це я вже продемонструю в слідуючих відео і демонстрував попередніх. Не всі звернули увагу. Але я продемонструю, як ви бачите, от, ніякого контакту немає. Коло не замикається, але заряд із землі так само буде відбуватися і з антени. Різниці немає. Всім успіху і до нових зустрічей!